Шановні гості та підписники мого каналу My Knitted Cat, з вами Ганна, і я щиро всіх вітаю із прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай цей рік, ем, здійснить всі ваші мрії. Він буде мирним і лагідним. Нехай на нашій країні запанує щастя, радість, е, мирні, е, дні, і нехай у кожного збудеться своя найпотаємніша мрія, бо ми цього варті. Сьогодні перше січня, це останній день мого влогу, останні дні нового, старого року, і я, а, хочу трошки розповісти про те, як я сьогодні байдикувала. А, тому що, чесно кажучи, сьогодні в моєму житті було тільки в'язання і я, ну, читання художньої літератури. Я повністю присвятила цей день байдикуванню, тому що, е, принаймні хочеться скромненько, м, відпочити від того квест, квесту, який, е, зав-, взагалі, е, існує в мо-, в моєму повсякденному житті. Тут на задньому плані в мене моя нова кішечка байдикує теж разом зі мною цілий день. Вона цілий день зі мною сьогодні провалялася на дивані, а зараз намагається, ну, я їй дала клубочок ниточок, які вже мені не потрібні. <clears throat> Ну, я сподіваюся, що я її випутаю з цих ниточок, тому що ми дуже хочемо гратися. Ось таке у мене створіннячко, вона, ну, і коли я вдома, вона постійно зі мною, тому що, ну, хто годує, той і <laughs> має привілеї бути, мабуть, у компанії цієї, цих чудових наших тваринок. Ну, ось такий в мене влог наповнений був котячою тематикою. І сьогодні я вам покажу ще один номер з різдвяного концерту. Покажу ті невеличкі, ті невеличкі Мої просування, які були, ну, може, вони і величенькі, не знаю, просувалася я сьогодні. І ще піду пов'яжу, потім вже підключуся і розповім по своїх, як і обіцяла. У мене чотири процеси, які треба терміново завершити. І оце я мандрую від одного процесу до іншого, і це шкарпеткові процеси, тому кому цікаво, будь ласка, дивіться далі. У мене там просування є, і є деякі творчі моменти, є, може, банальне якесь просто вив'язування Alize Comfort Socks. Але я працюю, я сьогодні в'язала нарешті після передноворічного квесту, я просто відтягнулася на шкарпетках. Мені було дуже цікаво їх робити. Побачимось у наступних шматочках мого влогмасу.
Мої новорічні вітання. Вже перше січня. Я бажаю всім здоров'я, миру, злагоди, добробуту, щоб рідні, якщо й були десь далеко, та з якихось приємних причин, десь у мандрах, у приємних відрядженнях, які принесуть нові перспективи у кар'єрному зростанні. Нехай у нас буде все так. І хочу сказати, що <laughs> вчора ми не дійшли до торта, тому що він <laughs> виявилося, що ми звикли їсти дуже мало. І в нас влізло тільки салати і більше нічого. Салати не показую, вони банальні, нічого в мене такого немає. Це улюблена страва моєї дитини, це полуниці. Рецепт до болю банальний, але він, вони вже пустили сок, він крашений буряком, вже пустили сок. І така цікавинка, яку я ще хочу показати. Ну тут, вибачте, у мене розбився кухоль для напоїв. Це фанта домашня. Ну, я як людина творча шаленію від кольору. Фанта, вона дуже смачна. Кому треба рецепт, будь ласка, пишіть. Всіх цих страв рецепти я можу дати. Пишіть у приватні, в телеграмі, дівчата, хто у Олени в групі. В'яжемо українською, будь ласка. Ось. Кому цікаво.
Отакі в мене цікавинки. Стіл показувати не буду, там, ну, я ж кажу, баналь, банальні традиційні е, новорічні салати. Нічого у нас такого е, видатного ми не робили. Настрою немає. Хочеться гармонію і спокою, щоб нічого не летало зверху. Над нами і поряд з нами по всій Україні, щоб все було мирно. Тому, ну так, <laughs> може, трошки філософсько, якось роздумливо, але як є.
Пропоную вам подивитись останній в'язальний епізод vlogmas «Останні дні старого року». Тепер ми побачимось з вами у відео, присвячених проєктам Олени Буганової. І в кінці тижня я випущу відео, що я зробила за четвер, п'ятницю, суботу та неділю, як просунулися мої процеси, що я закінчила, а може щось взяла ще у роботу. І хочу я показати шкарпетку, яку я завершила сьогодні. Це жіноча шкарпетка, розмір тридцять сім тридцять вісім на ну, ніжку, на середню ніжку, на середньої товщини, але матуся моя, якій я в'язала цю шкарпетку, вона бажає, щоб ну, її можна було натягнути ще на одну в'язану шкарпетку. Тому, ну, людина нездорова, тому такі, такі побажання. Я коли, ну, це четвірка спиці, в мене Alize зараз. Нітпро, Нітпрозінг. Я вже розпочала другу шкарпетку, зараз переставлю маркер. Тут в мене йде процес поєднання, ну, з'єднання візерунку, щоб були зубчики. Так, бачите, я зв'язала носочок і почала другу шкарпеточку. Тобто ця шкарпетка в мене, в принципі, вона фаворит у тому, щоб закінчити її першою. Тому що, по-перше, це найменший розмір, який я в'яжу на сьогоднішній день. По-друге, вже друга шкарпетка розпочата. З чотирьох шкарпеток в мене розпочата другою тільки ця. Але просування були у всіх шкарпеточках.
Так, ось я ставлю маркера, я розпочала другу шкарпеточку. А, тут немає, тут такий, ну, от, пушечок, да, я приєднувала, от він м, товстіший, ніж кідмохер. Так, кідмохер раза в три тонший. І е, він е, в дві ниточки Alize Comfort, він такий, ну, видно його дуже гарно. Його дуже гарно видно. Ось. Я спробувала на трійці, я повернусь до цих шкарпеток, зараз другу почала а, для себе в'яжу, бо нитки були, мені чоловік подарував на минулий, на минулого нового року. І а, там на трійці шпиці Alize Comfort, ні, ні, Alize Artisan, і є там такі, ну, теж такий пушечок виходить, але трійка. А тут в мене Alize Comfort іде в дві ниточки. І, ну, я задоволена результатом, я дивлюся, що це будуть дійсно мені замовляли тепленькі шкарпетки, от вони тепленькими і будуть. На жаль, жакард не вийшов, ну, ми дизайн зробили трошки інший. Так, другу шкарпетку розпочала. От я тільки одну шпицю поєднала верх з низом візерунку, зараз продовжу далі. На початку ряду я маркер поставила і буду собі далі працювати. Так, це перша шкарпетка. І в мене ще я працюю кожного дня ще над трьома парами чоловічих шкарпеток. А, ну, давайте по розмірах я їх розкидаю. Це а, розмір сорок один сорок два. Я його не в'язала два дні, не показувала вам. Сьогодні, так як я відпочивала, то відпочивала я на дивані з книжками та шпицями. Тому ось так в мене просунулася шкарпетка. Так, здається, не показувала більше. Чи це за два дні я... Так. Чи за сьогодні? Слухайте, я забула. Чи за сьогодні я її так просунула? Сьогодні я п'яту точно в'язала, п'ятку і, е, і почала стопу в'язати. Так, одним словом, я зараз. Так, ну мені, ну, Ірину з каналу Професорка Фесова я буду з теплотою <laughs> згадувати стільки, скільки я буду у руки брати оці маркерочки. Я поки один взяла в експлуатацію, е, і я їх так от, ну, мені дуже подобаються. Дівчата прислали посил, відправлення, надіслали дуже такі, Настільки з такою любов'ю і теплотою дійсно це все було відправлено. Я а, і, і Надії Червонюк теж маркер використовую, дуже мені подобається взагалі. Іринчин дуже, дівчата, дякую. Бо я поки на таких пластмасових була, якось не було в мене нагоди перейти на інші, але тут вже все. Так, ну, щодо пряжі тут. Тут іде дві пряжі. Оця меланжева і однотонна така, вона не чорна, вона якась така графітова, темно-сіра, чорно-сіра така. Це Alize Comfort і це Alize Artisan, моя улюблена пряжа, боже, я її щось так, Wooltime Alize Artisan, щось мені такі турецькі пряжі от, до душі. Так, ось я зв'язала. Тобто, ну, фактично, завтра я виходжу на роботу, тому я не можу сказати, що я прям закінчу ці, цю шкарпетку, але в подумках в мене такі є ідеї. Так, трошки ще менше, сорок четвертий розмір. Шкарпеточка, о, ось цей теж дуже такий цікавий маркерок. Дуже мені сподобався. Ну, тут я вже буквально перед зйомкою трошечки пров'язала, щоб просунути. Це сорок четвертий, тобто теж, бачите, закінчується вже шкарпеточка. Ну, у мене там, по-перше, на шпицях дуже багато, по-друге, мені ще треба одні шкарпетки дівчинці, ну так, підлітку, зараз сімнадцять років, зв'язати, і я буду ще в'язати. Я хотіла сніговика отого, але я вже не буду <laughs> експериментувати, мабуть, жакардові шкарпетки я буду в'язати повільно для себе. Бо в мене, хто дивиться пости, не знає, що свою калину я ніяк не дов'яжу, бо тут Новий рік всі плани зіпсував. <laughs> Ну, в лапках, звісно, зіпсував, тому що Новий рік це, ну, для мене свято таке дуже важливе, дуже довгоочікуване. І я навіть не знаю, що мені, мені, мабуть, більше подобається процес підготовки до нього. Оце вив'язування, придумування моделей, підбір ниточок або просто пошук подарунків. Це дуже цікавий такий, ну, атмосферні моменти, які не хочеться, ну, забувати, а хочеться їх переживати кожного року заново. Саме пошук подарунків, відчувати е, настрій е, того, того члена родини, якому ти обираєш подарунок, вгадати з подарунком. Це ж дуже важливо. Справді.
Так, ну тут у мене пагомілок мій улюблений для людей похилого віку і з хворими венами. Так. І остання шкарпетка. Ну тут шкарпеткова така феєрія вийшла кольору, тому що я зрозуміла, що мені не вистачить. Але це е, німецька шкарпеткова пряжа, це все, всі ниточки. І сокенвуле. І тут є, здається, боже, дівчата, забула, а, регія. А, ні, брешу, грюндель. Оце темненька, це грюндель. А, тобто тут таке поєднання і така кава з молоком, кава з молоком різного концентрації, потім бац, сіренький пішов. Ну, вже це в мене, я вже викручувалася, як вистачить ниток, тому що сорок п'ятий розмір — це така е, шкарпетка виходить, ну, яка забирає багато ниточок, але е, я сподіваюся, що моєму синові це сподобається, і він буде носити їх. Це для дому шкарпеточки. Я хочу оновити цього року гардероб, тому що невідомо, що буде наступного року. Може, доведеться в'язати більше. Ну, не знаю, не хочу нічого, не хочу, не хочу нічого планувати щодо в'язання хлопцям, щодо в'язання для своєї родини. Ото буде бінго, буде, буду знімати відео, присвячене бінго, до речі. Може, я його і знімлю от до кінця тижня, тому що бінго в мене готове. Ось. І буду щось думати собі. Так, ось такі в мене справи. Справи в'язальні, шкарпеткові зараз. Закінчу я пов'язувати шкарпеточки, будуть з'являтися інші процесики. Я буду братися за плед, буду братися за картину. Тут ще символ року можна до старого, до нового року в'язати до, за японським календарем, який цього року буде двадцять п'ятого січня, так що змій ще можна в'язати. Тобто плани в мене такі, ну, як завжди, наполеонівські, тому десять відсотків, принаймні, їх виконання, це буде вже якийсь результат. А я прощаюся з вами. Дякую тим, хто дивився всі мої vlogmas. А, може, когось і надихнула на а, якісь вироби.
Будемо прощатися. Я ще раз бажаю, щоб в цьому році настав мир, щоб ми могли спокійно працювати, розвиватися і, звісно, щоб поруч з нами були, була наша родина, яку, яку потребує кожна людина. І е, нехай буде в ваших родинах, у ваших домівках спокій, тиша, любов.